Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Ми продовжуємо з вами розглядати тему, як допомогти дитині пережити стресогенні події. І сьогодні ми поговоримо з вами, як проводиться індивідуальна відновлювальна робота. Зміст та завдання такої роботи визначається відповідно до віку дитини. Під час роботи з дітьми, які переживають посттравматичний стрес, практичний психолог може використовувати різні вправи, щоб допомогти їм подолати цей стан та мінімізувати його як наслідки. Які ж завдання постають перед практичним психологом? Їх можна умовно позначити в п'ять груп. Перша група обговорює та пояснює травматичний досвід дорослим та проводить просвітницькі заходи, тобто інформує, розказує, консультує. Наступна група застосовує психолого-педагогічні методи під час роботи з дітьми з надмірними емоційними реакціями, допомагає дітям висловити свої почуття. Тобто проводить різні ігри, вправи, які допомагають дитині пережити соціально прийнятно, наприклад, виражати агресію соціально прийнятним способом. Наприклад, якісь ігри, які допомагають дитині емоційно пережити якісь обставини. Наступна група допомагає дітям і дорослим відновити відчуття безпеки, а також повернутися до звичайного способу життя, відновити рутинні справи чи щоденні ритуали. Тобто, коли ми з вами робимо кожен день одне й те саме, це нас врятовує і дає нам відчуття безпеки, яку ми на сьогодні дуже потребуємо. Тобто звичайні ритуали зранку, в обід або ввечері, щоденні, які ми робили раніше щодня, їх треба відновлювати. Вони нам допомагають впоратися із стресогенними подіями. Наступна група пояснює особливості того, як проживають стресогенні події діти, а також те, як мають відповідати дорослі на складні запитання, відверто, відповідно до віку дітей. Тобто, нам необхідно бути з дітками чесними, казати все так, як є, але ми говоримо дитячою мовою, не дорослими.
Знайти в собі сили для того, щоб дитині пояснити про складні ситуації, які склалися. І остання група забезпечує батьків дитини та дорослих, які дитину супроводжують, інформацію та доступом до ресурсів відповідно до їхніх потреб, оскільки рівень дистресу маленьких дітей часто відображається рівнем дистресу дорослих, які за ними доглядають. Тобто все дуже просто. Якщо дитина у дистресі, то й дорослий теж у дистресі. Для того, щоб їм допомогти, треба їх проінформувати і пояснити, де вони можуть знайти для себе ресурси. Що значить ресурси? Тобто вони бувають зовнішні і внутрішні. Внутрішні ресурси – це, це ті ресурси, на які ми спираємось, це наші принципи, це наше світобачення, це наші цінності. А зовнішні ресурси – це спілкування з людьми, з оточуючим світом. Для того, щоб поповнити внутрішній ресурс, необхідно звернутися до зовнішнього, тобто побільше спілкуватися з людьми, надавати допомогу і бути корисними не тільки собі, а й оточенню. І таким чином ми всі разом наближимо перемогу для нашої України. Слава Україні!
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.